Отож, така драйвова музика розповідає про те, що ми з вами розпочинаємо нашу чудову програму, яка має назву «Відверто на ух». І саме зараз в ефірі ух радіо, як я вже анонсувала попередньо, і думаю, ви вже зможете спостерігати чудовий колектив, навіть я би сказала, багатько людей, тернополян, тернополянок, які завітали в ефір ух радіо, щоб розповісти нам про народний аматорський драматичний театр студії «Сузір'я» імені Ореста Савки. Доброго дня!
Доброго дня, зі святом всіх.
Значить так. Дякуємо. До речі, так, сьогодні святковий час, у вас хороший настрій, бачу, правда, завітали до нас такою потужною драйвовою енергією. І хочу, зокрема, представити вам, дорогі наші радіослухачі, наших гостей. Це Олеся Шпирна, режисерка, так, вітаємо. Андрій Тимочко, актор, головний герой, так, граф. Далі Олександр Борисенко, актор, герой Степан. Василь Діденко, актор, герой Кущ, так, і Ольга Сторожева, акторка, графиня. А, там, я вже, <laughs> бачите, сплутала, зрозуміла. Так, ще раз вам щирі вітання. Отож, аматорський театр «Сузір'я». Розкажіть нам, будь ласка, трішки про час його створення, заснування, мета, як виникла така ідея?
Я знаю, що театр був створений при кінці дві тисячі першого, початку дві тисячі другого року. Заснований він е, Савкою Орестом Івановичем. Е, я попав в сам театр вже дві тисячі дванадцятий рік приблизно. От мене туди затягнули друзі.
Угу.
<laughs> Я спочатку не дуже хотів, але склалось так, що я досить сильно полюбив. От, е, театр вже зіграв дуже багато вистав. Е, попередні всі я не згадаю, тому що коли я не був присутній, я так тільки поверхнево знаю, які вистави були.
Угу.
А коли вже я грав, це з дві тисячі дванадцятого року, то ми зіграли багато вистав «Сотників», «Мати наймичка», «Полювання на брата». Ну, загалом багато. Поїздили по області. Наша творчість людям подобалася.
Угу.
Було дуже...
Я, до речі, навіть читала, що мати наймичка, так, вона зібрала аншлаг, так, я так розумію.
Так. Так, так.
Велику кількість все ж таки глядачів. Я думаю, що потім ви маєте можливість десь трішки перепостити це у Фейсбук-сторінку, так? Ну, принаймні, я дізнавалася про те, які вистави, анонси, як то кажуть, вже попередні у Фейсбук, Інстаграм у вас є, так? Сторінка, напевно, що.
Так, в нас є Інстаграм, офіційна сторінка нашого театру, де кожен може зайти, подивитися <laughs> на наші фотографії, відео, дізнатися про наші вистави, про нашу творчість.
Угу.
Так що долучайтесь.
До речі, так, дякую, Андрій. Ще хочеться запитатися вас так трішечки кілька слів про те, як ви потрапили, дізналися про цей театр і які ролі найбільше вам запам'яталися, які ви грали?
Ну, я як режисерка прийшла сюди у дві тисячі двадцять третьому році, от прямо з початку року, а, бо з повномасштабним вторгненням ми з Харкова приїхали в Тернопіль.
Угу. Ага.
От, і я пішла проходити практику в театр драматичний, і мені запропонували тоді...
А практику чому ви десь просто навчаєтесь, так, по спеціальності?
Так, я, я навчаюсь на, на, навчаюсь зараз на магістратурі, а тоді ще на бакалавраті, на режисуру, режисер драматичного театру.
Угу.
І отож я проходила театральну практику, дивилася вистави, і тоді Борис Данилович, директор театру, запропонував, сказав, що є така посада. І тому ось так я вже прийшла в цей театр.
Так, трішки теж. Кілька слів, щоб ми ознайомились.
Кілька слів. Я теж в цей театр потрапив нещодавно, у двадцять третьому році, після початку війни, і теж переїхав з Харкова сюди.
Угу.
Ну, я вчусь на актора, теж я зараз закінчую магістратуру.
Ага, навчаєтесь, так? А в нас в Тернополі десь чи ні?
Ні-ні, в Харкові, в Харкові.
А в Харкові.
Онлайн.
Угу.
На жаль, онлайн, бо такі е, причини є певні.
Угу.
Е, скажу так, що в Сузір'ї м, я розкрився багато, я показав себе багато, і завдяки Сузір'ю я тепер можу працювати і працюю в театрі нашому, драматичному театрі імені Шевченка.
Угу. Угу.
Е, яка роль мені більш запам'яталась? Е, звичайно, це тітка Чарлі. Е, тітка Чарлі, да.
Тітка? Ага, тобто жіноча роль, так?
Так.
Треба було так...
Від чоловічої перейти в жіночу, так, це дуже було і складно, але дуже цікаво, і як для акторського.
Угу.
Е,
Вдалась така інтерпретація своєрідна, так? Перевтілення чи ні?
так, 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 щось таке є там. Е, ну і зараз працюємо і думаємо, от зараз буде прем'єра сьогодні на малій сцені.
Так, до речі, якраз сьогодні розпочинається прем'єра, якраз з нагоди якої ми е, тут зібралися, вистава «Приборкати норовливого» за п'єсою Ярослава Стельмаха «Кохання в стилі бароко». Так, вірно?
Запрошуємо.
Запрошуємо дев'ятого і десятого числа, так?
Так, так. тринадцятого, чотирнадцятого це вже
Ага.
Це вже велика сцена.
дев'ятого, десятого числа це на малій сцені, а тринадцятого, чотирнадцятого це вже на головній сцені драмтеатру, так що не пропустіть цю подію, бо пошкодуєте, хто не буде.
Угу. <laughs> Так, ще кілька слів, будь ласка, бо не всі, як то кажуть, пройшли опитування стосовно того, як потрапили в театр і, зрештою, яка роль найбільше запам'яталась.
Ух!
Доброго дня, мене звати Оля, я граю головну героїню, графиню. Я, мабуть, з усіх присутніх доєдналася останньою, це було у вересні двадцять четвертого року.
Угу.
Дізналася про театр від своїх друзів-театралів, з якими ми познайомилися на такому проєкті «Тимчасовий театр» завдяки Марічці Юрчик, яка організовувала це.
Угу.
І ось вони, після того, як у нас закінчився цей тимчасовий театр, друзі доєдналися до Сузір'я, я дізналася і теж захотіла стати частиною цього колективу і, і дуже рада, що так склалося. І стала третьою претенденткою на головну роль. Тому е, теж такий момент, що нас е, три головні героїні, тому та, тому ось е, можете приходити всі дні, <laughs> я хочу сказати, тому що дев'ятого, десятого буду я, тринадцятого числа буде Галя і чотирнадцятого числа буде Віка.
Це кастинг був, так? Я так розумію.
Тому е, я думаю, та, і я за це вдячна Олесі, та, що кожен зміг проявитися і, відповідно, кожна героїня внесла якийсь свій характер, свою, свою енергію, харизму.
Ось, бачите, всім дали можливість себе проявити. Угу. Свою харизму якусь, так.
Та. Тому я думаю, що кожна героїня буде по-своєму класна, тому приходьте, насолоджуйтесь, чекаємо на вас.
Класно. Ну і, будь ласка. Ви так крайні, але це не означає, <laughs> що, як то кажуть, вам останньому слово.
Добрий день ще раз. Так, да, я все раз. Так, добрий день. А, мене звати Сашко. А, ми з родиною в березні двадцять другого року переїхали сюди з, з Києва і ще досі тут. Зрозуміло, з яких причин. І десь в двадцять третьому я так само доєднався, і ми створили е, Тернопільський тимчасовий театр, де ми зіграли дві вистави. Це без назви, е, докудрама, і е, де кожен розповідав про свою історію, як він рятувався, і ми цілі пластично. Дякуючи режисерам Ігорю Косяку, Олегу Тучапську. Перепрошую, я просто прихворів.
Угу.
Е, тому ми доєднались, тому я грав тільки там. Тут я доєднався вже, як в минулому році ми зіграли останню нашу виставу в тимчасовому. Ми доєдналися, частина прийшла в Сузір'я, щоб продовжити нашу а, життя театральне.
Угу.
Так що дякую дуже.
А в Києві ви, до речі, ким працювали?
А чого працювали? Ми ще працюємо.
Ну, працюєте, так.
Ой. А, ну, в принципі, в той же самій сфері, як і ви, в медіа.
Угу. А, в медіа, зрозуміло, ясно.
Так.
Це вам близьке. Гарно, дякую.
Так.
Давайте тоді, оскільки вже ви так поділилися своїми враженнями і тим, як ви зустрілись, де зустрілися, чому, розкажіть, будь ласка, трішки про цю виставу. Чому якраз, як то кажуть, око впало на неї, вирішили саме її показати глядачам а, і е, зіграти її. І ще трішки про цю волонтерську діяльність. Так, так уже одразу два запитання в одному, так би мовити.
А виставу я обирала, ну, саму п'єсу, матеріал обирала м- саме на колектив, тому що дуже важливо задіяти всіх, дуже важливо розкрити всіх, всі характери, у всіх різний темперамент. І головне, що дуже важливо, щоб людям подобались, подобались репетиції, щоб це творчість була, ну, весела, щоб їх роль, вона дійсно була їх, вони привласнили її. А, тому е, я обрала цей варіант «Кохання в стилі бароко». Я дуже довго шукала саме п'єсу, бо на просторах інтернету немає.
Угу.
Але це дуже класний е, варіант. Е, Ярослав Стельмах, е, ну, настільки е, написати ось це віршоване, віршовану п'єсу не, настільки прекрасно, настільки влучно і так, щоб це було цікаво, воно складно для сприйняття. І нам, у нас складність, в принципі, була в тому, щоб зрозуміти, перекласти у цю віршовану мову більш таку розлогу, щоб глядач зрозумів, так, про що.
Угу. Так, тому що взагалі віршований, віршовна подача інформації складна. Тобто п'ятнадцять секунд і людина вже десь думає про щось інше, як то кажуть.
Так.
Тому це дуже цікаво так і інтерпретувати, щоб це насправді було цікаво. А, до речі, кохання в стилі бароко. Ми знаємо, що бароко такий різновид строкатий, химерний. Ось як було подати це почуття, ну, тут у вас дуже гарно ще в дописі так написано, чи вдасться все ж таки зня... затятому гольвісі, розбишаці відчути справжнє кохання? Як далеко зайде тендітна ніжна Олена, щоб приборкати норовливо? До речі, на це питання, так думаю, потім ще Андрій дасть відповідь, так?
Можливо. <laughs> Але саме краще, щоб дізнатися відповідь, це прийти на виставу.
Можливо. Прийти на виставу, так, так. Ще маєте щось додати?
Ну, в нас рішення, одразу скажу, що воно не стовідсотково, от як бачення, що ми розуміємо, що це бароко.
Угу.
Воно більш образне таке, ми, у нас мінімалістичні декорації, це всього лише куби.
Угу.
І бароко це лише через гру ми можемо зрозуміти, і через, ну, костюми, наскільки ми могли відтворити власними силами.
Угу. Угу.
Тож приходьте подивитись.
Тобто вже заінтригували, я скажу. Цікаво, незвично така ось інтерпретація. Андрій, ще щось додати, як було зіграти цю головну роль? Зрештою, це ж такий, ну ось написано, чи чоловіча холостяцька ідилія була збережена там? Відчувається? На сцені?
<laughs> Ну, звісно, є моменти, так. Мені трохи ця вистава близька, тому що в житті я сам холостяк, знаєте, і е, от тут якраз така роль, е, що я справді не хочу так, як від цього, е, як би правильно сказати, гуляючого життя <laughs> відказуватися, знаєте, от, відмовлятися.
Ага. Ага. Угу.
Ну, і тому е, спочатку, знаєте, от правду кажете, що віршована форма тяжко. Мені...
А вивчити все, до речі, вивчити текст.
Коли тільки починали, тільки коли починали читати, я взагалі деякі слова мені так тяжко давалися, що я за голову інколи лапався. <laughs> Може, й не тільки я. <laughs> От, але в процесі все вивчали слова, починали грати мізансцени. І, знаєте, воно якось починало відчуватися, ці всі моменти, і та історія вникає в тебе, і ти якось просякуєш цим всім.
Угу.
Ну, і досить дуже цікаво, і мені весело. Я від цього ловлю неабияке задоволення.
Добре, гаразд, чи вдалося, от ти теж сказав, що в житті так, поки так ти ще не одружений, але вже ж є ці такі жіночі хитрощі, жіноча логіка. Ось це кохання. Тобто піддаєшся ти на такі хитрощі чи ні? І в головній ролі, і в житті.
Ну, звісно, як же ж можна таким прекрасним е- <laughs> жінкам...
А головний герой піддався?
Е- <laughs> Під, не піддатися.
По даній виставі?
Ну, скажу вам так, приходьте і побачите.
Приходьте, побачите.
<laughs>
Тобто інтрига, знову ж таки, тримається.
Дуже цікаво буде.
До речі, ось таке запитання до всіх. Чи є якісь певні методи, такі лайфхаки, можливо, такі прийоми, фішки, які допомагають, зрештою, ну, скажімо так, вивчити швидко так слова, або зняти цей стрес, або такий трепет душі перед виступом. Поділіться з нами, можливо, це якраз комусь стане в нагоді.
Ну, як возьму, візьму свій досвід, як мені саме краще запам'ятовувати от слова, це все, це вже коли йдуть мізансцени, коли е, якісь фрази, якісь е, моменти ти е, прив'язуєш до дії.
Угу.
Тоді простіше е, запам'ятовуються слова, тому що ти вже в дії розумієш, що за цим має бути далі. От, е, звісно, вчити слова, сидіти вдома е, потрібно, тому що е, з листочком чи з, <laughs> там, з телефоном дивитись на слова, це буде получатися погано, ну, але для перших етапів це, ну, <laughs> без цього не обійтися.
Але зрештою, так, але ще кажучи, треба знати слова свого попередника. Тобто та людина, яка перед вами грає свою роль, ще знати, на чому вона має закінчити, на якій фразі, так, щоб ви одразу вже могли включитися зі своєю, а де, десь там не заснути, так би мовити.
Так, треба бути в курсі <laughs> в тому, що відбувається, бо інакше не складеш ніякий пазл.
У всіх решта чи є якісь такі прийоми, лайфхаки, фішки?
Давайте я трошки я розкажу, бо я так полупрофі, можна <laughs> сказати, в цьому.
Угу.
А, скажу, як вчити текст швидко, як і Андрій попередньо сказав, це завжди на ножках працювати, завжди з партнером, завжди на ножках.
Горішки треба їсти грецькі.
Да, вдома це не виходить, чи там перед дзеркалом, в ванні.
Так?
Там.
Угу.
Ти можеш це повторювати, але от дійсно це увійти, та, того ефекту не буде.
Ефекту не буде, так? Угу.
Е, на рахунок того трепету перед е, виставою, перед виходом, я завжди хвилююсь, але це мотивує до дії більше, тому хвилюватися треба. І хвилюйтесь.
Угу.
Головне, без паніки.
Да.
І все буде добре.
Паніка і хвилювання треба розрізняти, бо часом, якщо до паніки доєднується ще і хвилювання, бо навпаки, то зле. Далі ваші коментарі. Олександра теж. Угу.
Пані Оля, хай скаже, вона вже почала.
Так.
Окей. Ну, я з того, що зараз думала, це, мабуть, підготовка, коли ти знаєш, що в тебе все добре там з костюмом, ти вивчив слова, все підготував, все розклав.
Угу.
Це в якійсь мірі, мені здається, допомагає віднайти той спокій, що є речі, які ти контролюєш, на які ти впливаєш і можеш... Ну і, звісно, певне глибоке дихання, я думаю, <laughs> що... Бо інакше хвилювання воно буде завжди. І, і, і це природньо, тому що дійсно це такий відповідальний момент, якого ми чекали, скільки репетирували, і, і воно буде присутнє. Тому, але хочемо і схвилювати глядача також. Тому і сподіваємось, що нам це вдасться.
Саме так, так, пане Олександре?
А, да. Ну, щодо да, навч...
З вашого досвіду.
вив... вивч... текстів, в общем, пробачте, але Це, та, тут горішки не допомогли.
Горішки, горішки.
Да, а тут питання в тому, що для мене це була перша вистава а, віршована, і це був жах, ну, для мене, в сенсі того, що тому що коли ти прозу вчиш, ти можеш завжди щось поміняти.
Так, так, так.
Да, а в, та, та.
Або щось своїми словами, типу, викрутитись.
А тут не можна, типу, і поміняти, тому що занадто все так прописано, складно, і текстовка, вона така непроста, умовно кажучи, дуже весела, гарна, і поміняти дуже важко.
Угу. Складено, так.
І тому оце йшло дуже довго. Ну, я от, ми все ж таки вийшли на етап, що останній місяць ми без папірців працювали. О.
Угу. Це вже досягнення. Ну і, звичайно, що традиційно дякую вам за такі коментарі, ділення. Вхід – це ваш донат. Так, розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
А, ну, так як ми,
Так, ближче, ближче до себе все.
так як ми е, не колектив, да, який може заробляти якісь кошти, ми а, наразі працюємо на таких навіть теж благодійних засадах а, в театрі Шевченка за дозволом директору. Дуже дякуємо йому.
Угу.
А, і в нас немає ФОПу ніякого, так, і е, тому ми вимушені таким чином і, ну як вимушені, і по нашому бажанню, звичайно, ми допомагаємо, ми робимо ці вистави, і «Тітку Чарлі» попередню виставу ми теж робили благодійною, для того, щоб і допомогти хлопцям, і також е, якісь кошти собі в колектив назбирати на розвиток театру.
Угу.
Тому що театр існує тільки е, за кошти наші. Тобто в нас кожного місяця ми здаємо, хто скільки може, такий теж благодійний внесок на те, щоб театр жив, театр міг купувати якісь костюми, якийсь реквізит і якісь декорації.
Угу. Але це дуже добре, тому що частину зібраних коштів ви передаєте на дрони, так, для сто п'ятої мінометної батареї Т Р О, так? Угу. Це похвально і, зрештою, бачу так гарний такий допис «Приборкайте поганий настрій, підтримуйте воїнів, які боронять наше життя». З таким дописом, думаю, люди, які будуть приходити на виставу, безумовно, що без лишніх розмов будуть донатити, звичайно, що таким чином підтримувати наших воїнів. Ось, любі друзі, ну що вже, одинадцята двадцять чотири в наш час нашого перебування в ефірі збігає. Ваші побажання, якісь рекомендації нашим радіослухачам і глядачам, зрештою. Ще раз анонсуйте, куди потрібно завітати і коли, так, щоб побачити цю чудову виставу і подивитися, чи можна ж приборкати того норовливого, правда?
Так.
Так, Андрій сказав так, значить можна, <laughs> побачимо.
Можна, треба. <laughs>
Так, будь ласочка, ваші кожні побажання від кожного.
Е, я хочу сказати, що ем, щоб в цей святковий день е, отримати максимальний настрій, більш святковий, сьогодні обов'язково приходьте вісімнадцята нуль нуль на малу сцену. Так само завтра і тринадцятого-чотирнадцятого числа на великій сцені ми вас дуже-дуже всіх чекаємо і дуже будемо, е, так, о вісімнадцятій годині.
О вісімнадцятій годині, так? Угу.
Дуже всіх чекаємо і будемо раді бачити.
Хочу закликати, хочу попрохати підтримувати театри взагалі наші українські, тому що зараз дуже круто, дуже стрімко розвивається наша культура. Підтримуйте театри, ходіть в театри і також підтримуйте наше військо, нашу армію, допомагайте хлопцям, донатьте, і буде вам щастя.
Дуже гарно, дякую.
дев'яте, десяте, тринадцяте, чотирнадцяте запрошуємо. Кохайтесь, кохайте
І будьте коханими, так?
і будьте коханими.
Гарно.
Хотіла б додати, що наш театр аматорський, але я думаю, ви будете здивовані тим рівнем артистичності, харизми, підготовки і взагалі унікальності, яскравості кожного персонажу, що якби це не було озвучено, думаю, ви б, мабуть, не відрізнили. Тому е, запрошую вас, е, чекаємо і, е, користуючись нагодою, передаю е, вітання своєму чоловіку Валентину, він слухає.
Класно. Угу.
<laughs> Та чекаю тебе.
Супер. І підтримує, так? Молодець.
Хотів би, знову ж таки, подякувати нашим військовим, які нам боронять і захищають. Да? Так само хотів би сказати всім, що у кожного є можливість зробити будь-що, нема ніяких обмежень, треба йти вперед. А всім глядачам сказати, що, друзі, приходьте, такого ви ще в Тернополі не бачили, тому ми всі вас чекаємо. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дуже гарно. Велике вам спасибі, доземний поклін, що ви робите таку чудову справу. Реально. Ви і волонтерите, і даруєте то прекрасне людям споглядання того мистецтва, правда? Я думаю, що ви дійсно всі разом об'єднані любов'ю до того нашого українського навіть мистецтва, правда? Тому популяризуйте його і надалі, приходьте до нас в ефір, розповідайте про все це, нові якісь вистави, так, нові покази. Будемо раді завжди озвучити їх в ефірі Ух Радіо. Сили вам, наснаги, і дай Боже, щоб вже ми дочекались до тієї перемоги і змогли показати ту виставу про наш переможний час і про те, як Україна стала вільною. Дякую. Сили вам, наснаги. І ще раз хочу оголосити, хто з нами був в ефірі. Це Олеся Шпирна, Андрій Тимочко, Олександр Борисенко, Василь Діденко, Ольга Сторожева. Вітаємо, аплодуємо. Аплодуємо вже вам на початку, як то кажуть, оскільки не знаю, чи зможу сьогодні завітати, але думаю, наші радіослухачі тернополяни сьогодні завітають на малу сцену драмтеатра і реально втішаться і побачать чудову виставу, яка має назву як?
Приборкати норовливого.
Приборкати норовливого.
Молодці, супер! Тож сили, наснаги, до зустрічі в ефірі. На все добре. До побачення.